Скільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині.
Це фрагмент з вистави «Зерносховище». Її поставили у Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі. Це розповідь про голодомор 1932-33 років та про геноцид проти українців, зорганізований радянською владою.
Там є така фраза: "Ну де ви понабирали таких калік?" Це стосовно нас, українців, каже головний антагоніст, якби Мордко. І коли він каже цю фразу, я завжди мене як очі мокріють, тому що я згадую фільм «Голод 33-го», там, де показані ті бідні, голодні українці з нашим Морозюком в головній ролі, і просто фотографії старі чорно-білі. Оті люди, у яких забрали хліб, їх ще кажуть, де ви понабирали таких калік, ніби вони в чомусь винні, в тому, що їх такими роблять.
Днями у столиці України відбулася церемонія нагородження учасників всеукраїнського найпрестижнішого театрального фесту, організованого Національною спілкою театральних діячів України. За результатами премії «Гра» вистава Рівненського облмуздрамтеатру «Зерносховище» отримала 4 нагороди.
Для того, щоб створити таку виставу, звичайно, найперше треба мати хороші тексти. А потім те все, що закладено в ці тексти, всі ці підтексти, всі ці смисли, які там закладені автором, має побачити режисер, додати своїх і візуалізувати. Тут величезна заслуга всього колективу. Одна людина не може творити таких вистав. І отут все склалося, мені здається, отут зшили все докупи правильно.
В конкурсі брало участь 150 вистав з понад 20 міст України, а фіналістів оцінювало міжнародне журі з 5 європейських країн.
Вони визначили кращих з кращих, ну і нам пощастило в цьому році, ну навіть не те, що пощастило, я вважаю, що ми заслужили на цю нагороду.
Грала виставу вся театральна трупа спільно з акторами-переселенцями Київського та Одеського театрів. Вистава «Зерносховище» була однією з перших прем'єр в Україні в період повномасштабної війни.
Я думаю, що цей емоційний такий стан, який був викликаний цією жахливою такою подією, він дуже сильно вплинув і на саму виставу. І це певним чином, мабуть, і зіграло таку вирішальну роль в тому, що ми бачимо в результаті.
Режисером вистави є Максим Голенко, який поставив її за п'єсою сучасної української драматургині Наталії Ворожбит. Оскільки виставу визнали кращою в Україні, в планах театру показати її і за кордоном. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.